Вітаю вас! Покращити життя платникам податків і полегшити умови ведення бізнесу. Принаймні дві такі благородні мети переслідує Асоціація платників податків України. День асоціації у Львові був насиченим і корисним. Асоціація платників податків України уже 15 років поспіль займається правовою підтримкою платників податків, захистом їх прав і законних інтересів, сприяє покращенню умов ведення бізнесу в Україні. День асоціації у Львові громадська організація розпочала з навчання.
Сегодня идет изменение закона о налогообложении, требуется дополнительное разъяснение, поэтому мы проводим семинары, мы проводим встречи с бизнесом и пытаемся с первых уст понять причину вопросов, проблем для их решения.
Сьогодні немає іншої дороги, як почути бізнес. Одна сторона повинна бути лояльна в плані підходів і таке інше, друга сторона повинна бути коректна в своїй бізнес-поведінці і підготовці. Я вже колись говорив, бізнес повинен сьогодні вчитись. Інтенсивність прийняття законів та підзаконних актів таковий і реформи у всіх структурах вимагають серйозного навчання бізнесу.
На семінар «Практичне застосування норм податкового законодавства» з'їхались платники податків, представники малих і великих фірм з 5 областей Західного регіону. Учасники мали можливість не лише послухати авторитетних у сфері оподаткування фахівців, а й отримати відповіді на конкретні питання. Податковий кодекс, новий митний кодекс дещо змінили розрахунки підприємців з державою, зменшились ставки деяких податків, митних платежів, стала простішою сама процедура адміністрування податків, Збільшилось автоматичне відшкодування податку на додану вартість. Проте проблемних для платників податків положень у вітчизняному податковому законодавстві ще є чимало.
На сьогоднішній день найбільш гострими питаннями, над якими працюють фахівці асоціації, є усунення розбіжностей в податковому та бухгалтерських обліках, поліпшення механізмів сплати окремих податків, а також спрощення форм податкової звітності. У цьому напрямі ми активно співпрацюємо з профільним комітетом Верховної Ради України, Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів, Національним банком, Державною податковою службою, місцевими органами влади. Наші пропозиції, наприклад, були враховані в нещодавно прийнятому Верховною Радою законі України 4834 в частині перенесення збитків попередніх років добровільної реєстрації платників ПДВ. Таким чином, наша робота дає конкретні результати, які мають значення для всього суспільства.
У 2004 році Львівщина сплатила до зведеного бюджету 2 мільярди гривень, у 2011-му – 8 мільярдів, а за перше півріччя 2012-го уже 4 мільярди 400 мільйонів. І це на 70 мільйонів більше, ніж торік. Причини збільшення платежів до державної казни керівник податкової служби Львівщини щонайменше називає дві – економічне зростання і добра робота податківців.
В першу чергу в полі зору податківців підприємств, які застосовують ризиковані схеми в веденні своєї фінансово-господарської діяльності. Причому, зважаючи на те, що практично вся робота податківців автоматизована, це робиться в автоматичному режимі, і в результаті аналізу ми бачимо, які підприємства застосовують в своїй роботі схеми, і в першу чергу наша увага, наші перевірки спрямовані на ці підприємства, які застосовують тіньові схеми в своїй роботі.
З фіскального органу податкова повинна перетворитись уже найближчим часом на сервісну службу. 24 сервісних центрів відкриті і працюють на Львівщині. Система надання послуг однакова на території усієї України. Тепер можна без проблем і звітність дати, і консультацію отримати, і про бізнес-партнера довідатись.
Є послуга, яка називається «Пізнай свого партнера». Мається на увазі, що на веб-сайті Державної податкової служби в кожній області розміщені платники, перелік платників, які, зайшовши на веб-сайт, можна побачити, що він є платником податків, він має свідоцтво, він розташований там-то. Тобто займається це підприємство реальним бізнесом, чи воно просто створено для того, щоб відмивати або ж там бути посередником.
Сплачуй податки, будуй Україну. Під таким гаслом Асоціація платників податків України уже вдруге провела всеукраїнський рейтинг сумлінних платників податків. І другий рік поспіль львівські підприємства отримують визнання на державному рівні, стають переможцями у різних номінаціях. Цьогоріч 10 із 60 призових місць вибороли львів'яни. Участь у всеукраїнському рейтингу брали 1072 юридичні особи, платники податків.
Мы же стараемся, чтобы было не только интересно, статус очень высокий придаем. Мы приглашаем первых лиц государства для того, чтобы с первых уст услышали предприятия «Спасибо».
Представницька делегація Асоціації платників податків України відвідала Львівський локомотивно-ремонтний завод. Це підприємство одним з перших на Львівщині стало учасником асоціації. Завод торік відзначив своє 150-річчя. Попри славну історію, підприємство постійно модернізується, вдосконалює виробництво, облаштовує території. Всі роботи робляться за власний кошт. Завод має вузьку спеціалізацію. Тут відновлюють локомотиви.
Ми зробили гарну модернізацію електровозу ВЛ-11, облаштували її з сучасними всіма приладами, кабіною, системами безпеки, кондиціюванням. Тобто для роботи машиністів ми створили гарні умови праці, яких до того, на жаль, не було. Так що ми розвиваємося, значить, от започаткували, хочемо збудувати гарний спортивний майданчик по міні-футболу. Так що ми рухаємося, ми в динаміці.
На заводі працює 1496 працівників. Кількість робочих місць постійно збільшується, розповідає керівник. Середньомісячна зарплата на заводі – 3232 гривні. У цьому році оплату праці заплановано збільшити до 3570 гривень. Львівський локомотиворемонтний завод – поважний платник податків. Тільки місцевих податків підприємство сплачує понад 11 мільйонів гривень.
Для бізнесу дуже для мене незрозуміле питання, коли до мене, як до керівника, ставлять претензії щодо нікчемності певних правочинів і певних суб'єктів підприємницької діяльності, які десь завинили перед податковою. Але, власне, не цей перший, що нам відпустив певну продукцію, а якесь там четверте, п'яте коліно даної схеми. І нас питають, у нас по даних питаннях є своя думка, ми передаємо справу в суд, не погоджуємося, тому що я в податковій завжди жартую. Якщо я буду керівником податкової, то я розберуся з тими всіма, значить, справами. А поки що не до мене ті питання. Чому Це питання треба на законодавчому рівні врегулювати.
Під час проведення Дня Асоціації платників податків України у Львові відбулась зустріч бізнесу і влади на найвищому рівні. На ній йшлося про розвиток вітчизняного бізнес-середовища, конкурентну спроможність Львівського регіону, розвиток сільських територій.
Сільські населені пункти – це той вакуум бізнесовий, який треба наповнювати негайно. І він має дуже величезне соціальне значення – це створення робочих місць, це відновлення родин, це повернення наших заробітчан і так далі. От в цьому секторі ми ведемо, ще розпочали одну велику програму. Це програму створення не просто говорільні навколо бізнесу в селі, а створення сільськогосподарських кооперативів, які будуть основою ведення бізнесу і які стануть також майданчиком для розвитку місцевого самоврядування.
Фактично нормативна база на сьогодні готується і підводиться під європейські стандарти. Так, скажімо, вже введено в обіг термінологію як мікропідприємство, те, що давно є в світі. Скажімо, в Японії, досвід якої я вивчав активно, мікропідприємства приносять понад 50% валового внутрішнього продукту цієї величезної економічної держави. Це означає лише що? Що мікропідприємство – це одна-дві особи, які ведуть бізнес і можуть його впроваджувати. І для них є спеціальна пільга у веденні цього бізнесу, спеціальні процедури у веденні бізнесу. Є надія, що держава не тільки самі норми європейські перейме і термінологію введе, але й, власне, що українська держава і чиновники на місцях, власне, візьмуть саму політику і розуміння того, як це ведеться в європейських країнах та в світі.
Вітчизняне бізнес-середовище з кожним роком поліпшується. Це зазначали усі виступаючі. У сфері ліцензування, до прикладу, 23% ліцензій уже відмінено. Втратили чинність 58 600 документів органів місцевого самоврядування, що регулювали відносини бізнесу і влади на місцях. Кожен з учасників зустрічі намагався акцентувати увагу на тих проблемах, які надалі потребують вирішення.
Звичайно, кожному підприємцю, кожному працівнику хочеться, щоб податків було менше, щоб вони були нижчими. І нам хочеться, звичайно, нам хочеться платити, нам хочеться, ми переможці рейтингу сумлінних платників податків. І коли ти сумлінно платиш податки, звичайно, що ти бачиш, як важко все-таки всі ці питання дотримуватися чітко законодавства. Тому нас тішить то, що сьогодні і Валентина Іванівна Арбузова, і губернатор наш, і голова держслужби говорив про те, що ми над цим працюємо, ми це знаємо і ми будемо ці справи поправляти. Це те, чого хочуть підприємці.
Дуже велике навантаження на фонд заробітної плати. Якщо ми кажемо, що йдемо в Європу, но в часті оподаткування доходів фізичних осіб, робітників, ми в Радянському Союзі як були, так і залишились. За все відповідає підприємство, всі подоходні налоги за підприємством, а не за людину, яка заробила ці гроші. Це потрібно більш, як говориться, мировий опит переймати.
Зниження соціального внеску на заробітну плату. Ми всі розуміємо, що це складна ідея, яка складно буде впроваджена, тому що, взагалі рахується, що це є наповнення бюджету, але якщо чим більший, бізнесмен розуміє, що чим більший оборот, тим більший в нього прибуток. І так само має зрозуміти державний службовець, що чим більший в нього буде, чим менше буде навантаження, тим більші будуть надходження. Тобто поступлення в бюджет суттєво збільшиться, тому що підприємці вийдуть з тіні самі.
Бізнесмен, він не тільки працює в податковому законодавстві, він стикається з дуже багатьма питаннями, узгоджувальними документами. Це стосується і рекламних, від маленьких форм до великих форм. І його підстерігають дуже багато перешкод, навіть починаючи від рішень місцевої влади, яке пов'язано з оподаткуванням, ми можемо на Львівщині констатувати земельний податок. Крім того, що на Львівщині рішенням місцевої влади суттєво ускладнилося це питання, адже вимиваються обігові кошти підприємств, підприємець не звільняється від сплати поточних податків, які він просто зобов'язаний платити. Крім того, це є узгоджувальні документи, які вимивають обігові кошти підприємств, зв'язані з рішенням електромереж і всяких узгоджувальних таких моментів. Тобто в комплексі завдяки Асоціації платників податків ми можемо вирішувати для того, щоб були максимально сприятливі умови для бізнесу, тому що бізнес хоче працювати прозоро.
Люди, які створюють валовий внутрішній продукт села, району, області, країни, обов'язково повинні бути почутими, підсумував зустріч керівник Львівщини. Голова Львівської облдержадміністрації запропонував місцевим підприємцям створити Львівський бізнес-клуб. Клубна форма спілкування дасть можливість згуртувати підприємців за інтересами і ефективно впливати на будь-які процеси.
Бізнес повинен впливати і на політику.
Дивно є те, що політичне лице краю формується людьми, яких не завжди болить за край. Їх болить за щось своє, за дрібне. Знаєте, таку велику глобальну проблему вирішуємо методом тиску на кіоск. Я б хотів, щоб це виглядало інакше. Щоб от наше політичне обличчя краєве формувалося тими людьми, які вибудовують головне – хребет, економіку краю. Чи буде з цього успіх? Думаю, що буде. Ми вже занадто політично нашуміли і маємо великий багаж і бажання для того, щоб з політичного такої легкої шуми політичної пінки перейти в твердий промисловий поступ.